Добрий день, дорогі учні та учениці! З вами Тетяна Іванюк на уроці геометрії для 8 класу. Сьогодні ми дізнаємось, як знайти площу паралелограма та ромба і застосуємо отримані теоретичні знання на практиці. Насамперед пригадаймо, що таке площа. У розмовній мові ми часто послуговуємося словом «площа», коли говоримо про структурні територіальні одиниці. Наприклад, площа Шевченка, Контрактова площа, Поштова площа, Софійська площа, згадані об'єкти – відомі історичні місця нашої столиці, міста Києва. З погляду математики, кожне представлене історичне місце – це ділянка поверхні Землі у вигляді плоскої геометричної фігури, здебільшого многокутника разом з його внутрішньою областю. Загалом площу трактують як певну числову характеристику, одну з основних властивостей геометричних фігур – міру множини точок, які займають певну територію. Надалі ми будемо працювати із плоскими многокутниками. Даймо означення площі многокутника. Площа многокутника – це величина, що має такі властивості. Площу кожного многокутника виражають додатним числом, тобто S більше нуля. Рівні многокутники мають рівні площі. Якщо многокутник, наприклад, чотирикутник ABCD рівний чотирикутнику KLMN, то їхні площі рівні. Площа многокутника, що має кілька частин, дорівнює сумі площ усіх цих частин. Тобто площа S дорівнює сумі усіх площ частин, на які він поділений. Тобто S дорівнює S1, додати S2, додати і так далі до Sn. За одиницю площі беруть площу одиничного квадрата. Одиничний квадрат – це квадрат, сторона якого дорівнює одиниці довжини. Наприклад, квадрат зі стороною 1 см має площу 1 см квадратний. Дві фігури з рівними площами називають рівновеликими. На зображенні два квадрати зі стороною 2 см. Площа кожного з них 4 см квадратних. Дві рівні фігури завжди рівновеликі, але не кожні рівновеликі фігури рівні. Наприклад, квадрат зі стороною 2 см та прямокутник зі сторонами 1 та 4 см рівновеликі, але не рівні. Нам відомі формули для знаходження площі прямокутника та площі квадрата. Площу прямокутника зі сторонами А і Б знаходять як добуток цих сторін АБ. Якщо сторона квадрата А, то його площа А квадрат. А зараз ми ознайомимося з формулами площ паралелограма та ромба. Для цього побудуймо паралелограм ABCD та проведімо з вершини Б висоту до сторони АД.
Позначмо сторону АД як А маленьке, а висоту БК як H із індексом А, який вказує, до якої сторони проведено висоту. Побудуймо ще один перпендикуляр із точки С до АД. Він також буде H із індексом А. Доведімо, що площа паралелограма дорівнює добутку сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Якщо БК та СП перпендикуляри до прямої АД, то трикутники АБК та ДЦП рівні за катетом і гіпотенузою. БК дорівнює СП як відстань між паралельними прямими, АБ дорівнює СД як протилежні сторони паралелограма. Площа паралелограма ABCD дорівнює сумі площ трапеції BCDK та площі трикутника АБК. Площа прямокутника БЦПК дорівнює сумі площ трапеції BCDK та площі трикутника ДЦП. Оскільки трикутники АБК та ДЦП рівні, а отже й рівновеликі, то площа паралелограма ABCD дорівнює площі прямокутника БЦПК. Отримуємо: площа паралелограма ABCD дорівнює добутку його сторони АД на висоту БК, проведену до цієї сторони. Тобто S дорівнює А помножити на H із індексом А. Теорема справедлива й для випадків, коли основа К висоти БК належатиме продовженню сторони АД або збігатиметься з вершиною Д. Ромб є різновидом паралелограма, і тому його площу теж шукаємо за доведеною формулою. Також площу ромба можна знайти ще як півдобуток його діагоналей. Це очевидно, оскільки діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом та діляться точкою перетину навпіл. У ромба ABCD діагоналі АС та БД під час перетину утворюють чотири рівні прямокутні трикутники АОБ, СОБ, СОД та АОД. Трикутники рівні за гіпотенузою та катетом. Рівні фігури мають рівні площі. Відображаємо трикутники АОБ та АОД відносно сторін ромба БЦ та СД, тобто добудуємо трикутник БЦД до прямокутника. Площа прямокутника БДАА1, а отже й ромба АБЦД, дорівнюватиме добутку діагоналі D1 на половину діагоналі D2 або добутку БД на половину довжини діагоналі АС. Тобто площа ромба дорівнює півдобутку АС на БД.
Розв'яжімо задачі. Задача 1. Дано ABCD паралелограм, у якого діагональ BD утворює зі сторонами паралелограма кути 45 та 90 градусів. Знайдіть площу паралелограма ABCD, якщо BD дорівнює 10 см. Розв'язання. У паралелограмі ABCD кут АБД дорівнює 45 градусів. Тоді кут БДЦ теж дорівнює 45 градусів. Кути АБД та БДЦ рівні як внутрішні різносторонні присічній БД та паралельних прямих АБ та СД. Трикутник BCD прямокутний, оскільки кут СБД дорівнює 90 градусів за умовою. Тоді кут С дорівнює 45 градусів. Оскільки у трикутнику СБД кути при основі СД рівні, то трикутник СБД рівнобедрений. Звідки сторона BC дорівнює діагоналі BD та дорівнює 10 см. У паралелограмі ABCD BD перпендикуляр до BC, а отже й висота. Знаходимо площу паралелограма як добуток BC на BD. Одержуємо 10 помножити на 10, що дорівнює 100 см квадратних. Отже, площа паралелограма ABCD дорівнює 100 см квадратних. Задача 2. Знайдіть площу ромба, якщо його висота 5 см, а гострий кут дорівнює 30 градусів. У ромбі ABCD АК висота проведена до сторони БЦ. Гострий кут ромба дорівнює 30 градусів. Розгляньмо прямокутний трикутник АБК. У прямокутному трикутнику навпроти кута 30 градусів лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. Тож АК дорівнює половині гіпотенузи АБ, тобто АБ удвічі більше за АК. Маємо АБ дорівнює 2АК та дорівнює 2 помножити на 5. Одержуємо 10 см. Оскільки у ромба всі сторони рівні, то АБ дорівнює БЦ, дорівнює СД та дорівнює АД, тож БЦ дорівнює 10 см. Знаходимо площу ромба. БЦ помножити на АК. Отримуємо 50 см квадратних. Відповідь: площа ромба АБЦД 50 квадратних сантиметрів. Задача 3. Висоти паралелограма дорівнюють 5 см та 4 см, а периметр дорівнює 36 см. Знайдіть площу паралелограма.
Розв'язання. Нехай задано паралелограм ABCD, периметр якого дорівнює 36 см. З вершини Б до сторін АД та ДС проведено висоти БМ та БН відповідно. Довжина висоти БМ дорівнює 4 см, висоти БН 5 см. Аби знайти площу паралелограма, можна довжину сторони АД помножити на довжину висоти БМ, проведеної до неї, або ж довжину сторони ДС помножити на БН. Оскільки периметр паралелограма 36 см, то півпериметр 18 см. Тобто АД додати ДС дорівнює 18 см. Приймаємо сторону ДС за х сантиметрів. Тоді АД дорівнює 18 мінус х сантиметрів. Тоді площа паралелограма рівна добутку 4 на різницю 18 та х, або дорівнює 5 помножити на х. Складаємо рівняння. 18 мінус х помножити на 4 дорівнює 5х. Розв'яжімо це рівняння. Розкриваємо дужки, отримуємо 72 відняти 4х, що дорівнює 5х. Звідси 9х дорівнює 72. Тоді х дорівнює 8 см. Отже, довжина сторони DC дорівнює 8 см, а довжина АД дорівнює 18 мінус 8 дорівнює 10 см. Шукана площа 10 помножити на 4, що дорівнює 40 см квадратних. Площу можна також знайти, помноживши DC на BN. Тоді одержуємо 5 помножити на 8, що дорівнює 40 квадратних сантиметрів. Відповідь 40 квадратних сантиметрів. Сьогодні на уроці ми пригадали поняття площі фігури, ознайомились з рівновеликими фігурами, довели формули, за якими можна знайти площу паралелограма та ромба, та застосували отримані знання на практиці. На наступному уроці ми дізнаємось, як знайти площу трикутника. Тож до нової зустрічі та дякую за увагу!